Готовий винести на ваш розсуд рішення. В кінці нашого віча ми його запропонуємо і будемо очікувати і будемо просити вашої підтримки. Штабом винесено три кандидатури, і нам потрібно їх затвердити цілим нашим майданом, тому що щоб вони мали статус повноваження від цілої нашої Калуської громади. Отже, я назву зараз ці три прізвища і пізніше попрошу вас їх підтримати своїм голосуванням. Тобто делегатами у форумі місцевих євромайданів пропонується від Калуша, від Калущини делегувати Володимира Іваницького, Лесю Мартиненко і Петра Цюпу. Буду просити вас підтримати ці три кандидатури своїм голосуванням. Хто за, прошу підняти руку. Проти, утримались, немає.